У Сполучених Штатах подали федеральний позов щодо п'ятьох топ-посадовців адміністрації Трампа. Все через спілкування в месенджері «Сигнал», зокрема і про подробиці військових ударів проти бойовиків-хуситів у Ємені. Тепер одна з неурядових організацій оголосила про подання федерального позову у Вашингтоні, адже використання месенджера для подібних розмов вважають порушенням федерального законодавства. Обурені й демократи. Вони закликали провести слухання. Вважають, адміністрація Трампа, використовуючи незахищені канали спілкування, поставила під загрозу безпеку як громадян, так і нації загалом. Більше у сюжеті.
Усе почалося з публікації головного редактора видання «Атлантік» Джефрі Голдберга, який розповів, що його випадково додали до секретного чату у месенджері «Сигнал», де високопосадовці обговорювали деталі операції США проти бойовиків-хуситів у Ємені. Пікантності додавало те, що видання активно критикує Трампа та республіканців. Достовірність переписки підтвердили в адміністрації Трампа, а на слуханнях сенаторського комітету з розвідки опинились директорка національної розвідки Тулсі Габбард і директор ЦРУ Джон Реткліф.
I was. Yeah, and so were the vice president and secretaries of. Find out the Secretary of Defense is the original classification authority that
Останній визнав, що був в чаті, не відповів на питання, чи доречно було ділитися деталями військового плану, але запевнив, що використання месенджера «Сигнал» було законне.
any. On the vice chairman on the same question, I found out about this. But what you're saying doesn't make sense on the face. One of the first things that happened when I was confirmed as CIA director was Signal was loaded onto my computer at the CIA, as it is for most CIA officers.
Однією з перших речей, які сталися, коли мене затвердили на посаді директора ЦРУ, було те, що Сигнал був завантажений на мій комп'ютер в ЦРУ, як і у більшості офіцерів ЦРУ. Однією з речей, про яку мене проінформували люди з управління документацією, що використання Сигналу дозволяється в роботі.
One of the things that I was briefed on very early, Senator, was by the CIA records management folks about Point that there was no classified information contained in any of the.
Водночас директорка національної розвідки Тулсі Габбард уникнула відповіді на питання, користувалась вона для цієї переписки своїм
I won't speak to this because it's under review by the National Security Council.
This was a huge mistake.
особистим чи службовим телефоном, але переконувала, що секретних даних у чаті не було.
Не було ніяких секретних матеріалів, якими обмінювалися в чаті «Сигнал».
There was no classified material that was shared in that Signal.
Going to get to the bottom of it.
Свою відповідальність за появу у чаті журналіста визнав радник з нацбезпеки в адміністрації Трампа Майк Волц, але при цьому звинуватив самого Голдберга, що тому якось вдалося туди просочитися.
I just talked to Elon on the way here. I take responsibility. I can tell you for 100%, I don't know this guy. I know him by his horrible reputation. I take responsibility.
Я беру на себе відповідальність.
I built the group.
Я створив цю групу, ми збираємося докопатися до суті.
Okay. So yes, but look, that's the part that we have to figure out.
Я щойно говорив з Ілоном Маском по дорозі сюди.
And that's the part that we, embarrassing, yes, but Pete and I are veterans.
У нас є найкращі технічні уми, які вивчають, як це сталося.
We know these operations.
Але я можу сказати вам на 100%, що я не знайомий із цим хлопцем.
He has been an excellent Secretary of Defense, and this was an operation that, I mean, it amazes me.
Я знаю його за його жахливою репутацією.
I guess the Democrats were.
Сам Дональд Трамп заступився за Волца, заявивши, що той засвоїв урок і нічого надто серйозного не сталося. І, як він розуміє, ніякої секретної інформації у чаті, куди потрапив журналіст, нібито не було. Водночас демократи у Палаті представників закликали провести слухання. Їх обурило, як адміністрація Трампа халатно поставилась до секретної інформації, використовуючи для перемовин незахищені канали спілкування.
We know for sure that the journalist had access to the group chat, but what we don't know about still is who else had access.
Ми достеменно знаємо, що журналіст мав доступ до цього чату, але те, чого ми не знаємо досі, хто ще мав доступ. Ми потребуємо відповідей, не лише хто був відповідальний за ці нерозважливі дії, але й про те, що планує робити адміністрація Трампа, щоб подібного ніколи не повторилося.
We need accountability. We need answers, not just who is responsible for these reckless actions, but what the Trump administration
Лідер меншості у Сенаті, демократ Чак Шумер, назвав інцидент одним з найвражаючих випадків порушення військової розвідки.
I hope Senator Thune will join me in that. For the defense secretary to coordinate war plans in such a haphazard and dangerous way puts our national security, our troops, and every single American at risk.
Коли міністр оборони координує військові плани у такий хаотичний та небезпечний спосіб, це піддає ризику нашу національну безпеку, наші війська та кожного американця. Навіть після того, як адміністрація підтвердила автентичність тексту, міністр оборони Гегсет продовжив звинувачувати репортера.
Even after the administration confirmed the authenticity of the texts, Secretary Hegseth continued to deflect and blame the reporter.
Він зробив дещо загрозливе для національної безпеки і при цьому звинувачує репортера, який поінформував про це народ.
He does something really damaging to national security, and he blames the reporter who his people sent the information to.
А це міністр оборони, який очолює наше військо і має усі способи захищати американців та національні інтереси.
What goal?
Сенат, а також всі відповідні органи виконавчої влади повинні повністю розслідувати цей інцидент.
This is the Secretary of Defense. This is the man leading our troops into battle and is meant to
Скандал із листуванням пережила свого часу і держсекретарка США Гіларі Клінтон, коли стало відомо, що на посаді вона користувалась особистою поштою для службового листування. Історія спливла, коли вона балотувалася в президенти, і хоч ФБР не виявило злочину в її діях, опоненти повсякчас використовували цей інцидент для критики Клінтон, що мало вплив на її рейтинг. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Пане Петре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Після першого раунду переговорів або консультацій, як говорять у Міністерстві закордонних справ України, між Україною та Сполученими Штатами у Джидді, коли наша делегація погодилася на 30-денне повне припинення вогню, на якому наполягали Штати, говорили, що м'яч тепер на стороні Росії. А після тих переговорів, які ми бачили в Ер-Ріяді, на чиєму боці м'яч?
Ну, ви знаєте, мене, якщо використовувати вже ці всі аналогії, то складається таке враження, що Росія в цей м'яч не грала, а пробила його і в такому вигляді повернула назад, як, власне кажучи, вони і звикли робити.
Угу.
Тому що те, що зробили росіяни, вони не дали однозначно негативної відповіді на цілком конкретну пропозицію з боку Сполучених Штатів, яку підтримала Україна, це стосовно 30-денного перемир'я, і одразу почали висувати свої вимоги. Відповідно, згодом відбулися перемовини в Саудівській Аравії між Сполученими Штатами і Росією, ну, спочатку між Сполученими Штатами і Україною, потім між Сполученими Штатами і Росією, потім знову з Україною.
І знову ж таки, за підсумками переговорів, які були ще раніше між президентами Росії і США, було оголошено, що буде перемир'я у форматі взаємного припинення обстрілів об'єктів енергетики, а також перемир'я на морі. В підсумку про це начебто було оголошено про досягнення відповідних домовленостей вчора, але потім з'явилися додаткові умови, які висунула Росія. І треба відзначити, що ці умови, вони по суті стосуються початку повзучого зняття санкцій з Росії, причому, що в цій ситуації конкретно Росія може гарантувати, теж не зовсім зрозуміло. Тобто ми бачимо, що Росія просто банально використовує цю тему із припиненням вогню для маніпуляцій, для просування потрібних їй кроків з боку Сполучених Штатів, але водночас сама нічого не збирається гарантувати або виконувати.
Ну, те, що Росія має таке прагнення, це зрозуміло. Але те, що Сполучені Штати на це погоджуються, от ми маємо не припинення вогню, а домовленість про припинення вогню на морі, де Росія не має стратегічної ініціативи, і, можливо, для неї це плюс, і припинення ударів по енергетичних об'єктах, саме по тих об'єктах, куди добрі українські безпілотники останнім часом в Росії прилітають. І в обмін на це Сполучені Штати говорять про те, що допоможуть Росії зняти санкції з сфери сільськогосподарської. Чи не надто легко Штати погоджуються на вимоги Росії? Що це взагалі говорить про їхній настрій?
Це говорить про те, що вони швидше за все налаштовані на те, щоб якомога швидше продемонструвати якісь, з їхньої точки зору, позитивні результати в переговорах, тому що для Трампа і його команда питання досягнення швидких результатів в цих переговорах – це питання ідеологічне. Ми пам'ятаємо, як перед виборами Трамп обіцяв за 24 години завершити війну, потім визнав, що з'ясувалося, що все трохи складніше, м'яко кажучи.
Він пожартував.
Ну, да, що це були такі собі жарти. Ну, але все одно питання швидкого результату, воно залишається на порядку денному. І, очевидно, він цей результат хоче продемонструвати. Цим пояснюються, очевидно, всі ці кроки, здебільшого сумнівні. Тому що, як ви справедливо відзначили, Україна справді досягла останнім часом помітних
Так, зараз відновимо зв'язок. Ми говоримо із політологом Петром Олещуком про результати переговорів в Ер-Ріяді з 23-24 березня. Там були консультації спочатку між Україною та Сполученими Штатами, потім були консультації між Штатами та Росією, і після тих знову розмова між українською та американською делегаціями. В результаті було два документи випущені, одні про переговори Штати Росія, інші Штати Україна. І от в тих документах, які йдуться про Те, до чого домовилися американці із росіянами. Зокрема, говориться, що Сполучені Штати допоможуть Росії відновити доступ до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції в обмін на те, що росіяни погодяться на припинення вогню в Чорному морі, де під вогонь зазвичай потрапляють вони, і перестануть бити по енергетичній інфраструктурі, хоча по їхній енергетичній інфраструктурі теж останнім часом добряче прилітає. Пане Петре, ви до нас повернулися. Так, саме ми з вами зупинилися.
Так, я повернувся так.
Угу.
Да, я просто хотів сказати, що дійсно ви справедливо відзначили, що останнім часом Україна досягла значних результатів в ударах по російській енергетичній інфраструктурі. І тут, я думаю, ніхто не буде заперечувати, що санкції СБУ часто працюють ефективніше, ніж санкції з боку західних партнерів України в контексті російської нафтопереробки. Те саме можна сказати і про Чорне море, де так само українські дрони вкрай ефективно відігнали російські кораблі від українських берегів і, більше того, примусили фактично російський Чорноморський флот залишити Крим. В такій ситуації, власне, сам факт якихось відповідних пауз, він уже для Росії міг би розглядатися в якості плюса, але водночас вони ще висувають додаткові умови щодо зняття санкцій із сільхозпродукції, щодо зняття санкцій із відповідних банків, які обслуговують експорт російської сільгоспродукції. І це насправді означає, що їх в цій ситуації більше, мабуть, цікавить прецедент. Тобто, щоб почати повзуче зняття санкцій. От взяти і, знову ж таки, зняти санкції десь, хоча б в якійсь галузі, хоча б стосовно якихось окремих банків. Хоча тут є певна проблема, сенс якої полягає в тому, що зняти це без участі Європейського Союзу Сполучені Штати самостійно не можуть. А Європейський Союз уже сьогодні виступив із відповідною заявою, що вони не розглядають можливості зняття санкцій без виконання Росією низки конкретних умов, які стосуються в тому числі і виведення російських військ з території України. Це говорить про те, що, мабуть, європейці більш тверезо оцінюють перспективи оцих всіх припинень вогню на даному етапі, поки не здійснено реально серйозний тиск на Росію, який би серйозно і реально примусив росіян поставитися до виконання всіх цих домовленостей чи будь-яких навіть елементарних кроків на шляху до припинення вогню.
Ви говорите про те, що Трамп хоче отримати результат якомога швидше. Приміром, видання Bloomberg писало про те, що до 20 квітня він хоче бачити повне припинення вогню. Але зважаючи на нинішню стратегію і тон американських переговірників, чи реально взагалі, на вашу думку, змусити Росію дотримуватися певних домовленостей, коли їм зі старту вже віддають певні, карти, якщо будемо використовувати трампівську тут термінологію?
Це дуже небезпечно, тому що з росіянами так поводити себе не можна. Росіяни розуміють лише якісь силові засоби і силовий тиск, а інші відповідні засоби – це лише може розглядатися як їхня провокація до того, щоб перевірити, щоб вони кинулися перевіряти опонента на предмет його стійкості. Тому що росіяни, вони завжди мислять в логіці: або ти тиснеш, або тиснуть на тебе. І якщо на тебе не тиснуть, значить твій візаві слабкий, значить треба спробувати його випробувати на міцність. І вони завжди таким чином діють. Тому шляхом поступків нічого ви з ними не доб'єтеся, тому що ви все одно не будете робити ці поступки безмежно, все одно будуть якісь червоні лінії і обмеження. А росіяни, вони, відчувши те, що вони вважають як слабкість, вони будуть тиснути і надалі, висуваючи все більш і більш неприйнятні умови і вимоги. Тому подібний шлях, він абсолютно безперспективний. І в кінцевому рахунку він не просто не наблизить досягнення припинення вогню, він швидше його віддалить. Тому що, якби, наприклад, росіяни, у яких насправді ситуація не дуже, м'яко кажучи, добра в економіці, в інших сферах, відчули би стійкість і послідовність у кроках з боку, наприклад, адміністрації Сполучених Штатів, вони би швидше за все почали діяти трохи по-іншому і почали би шукати якісь більш компромісні, більш адекватні вимоги. Але оскільки вони відчувають слабкість, відчувають те, що вони можуть, як то кажуть, продавлювати свої вимоги, то це означає, що їхні вимоги будуть зростати в геометричній прогресії. В кінцевому рахунку вони зіткнуться із тим, що ці вимоги виконуватися не будуть, але вони будуть вважати, що дивіться, от ми вже майже протисли, треба ще трохи почекати, тому не треба поспішати із якимись реальними предметними переговорами, а треба тягнути час, чекаючи для себе вигідних можливостей.
Угу.
Тому насправді оцей поспіх, він може навпаки призвести до протилежних результатів.
Пане Петре, так. Дякую вам за ваші думки. Це був Петро Олещук, політолог, професор КНУ імені Шевченка.
Дякую.